Вітаю! Ви на каналі NewsRoom, з вами Владислав Рибчинський. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатись на наш телеграм і тікток і за можливості підтримати нас гривнею. Вся інформація в описі до цього відео. Відключення світла повертаються. Укренерго повідомило деталі. Із понеділка по п'ятницю буде збільшене навантаження на енергосистему. Починаючи з сьогоднішнього дня, 19 серпня, в Україні через потужну спеку знову повертаються графіки відключень світла. У вечірні години буде застосована поки що одна черга. Про це заявив голова Укренерго Володимир Кудрицький в ефірі телемарафону. Ми вважаємо, що наступний тиждень, саме робочі дні з понеділка по п'ятницю, буде збільшене навантаження на енергосистему, повідомив Кудрицький. За його словами, традиційно у вихідні дні споживання спадає, і субота, і неділя наступного тижня обіцяють бути все-таки легшими. Поки що бачимо досить детальний прогноз на завтрашній день. Дійсно, той дефіцит, який ми бачимо на вечір, його, на жаль, не можна перекрити ні збільшеним виробництвом, наприклад, на гідроелектростанціях, ні додатковими обсягами аварійної допомоги з Європи. І тому змушені віддаватись до відключень споживачів, сказав голова Укренерго. Нагадаю, ТЕК до жовтня планує повернути в роботу 60-70% генерації, яку вона втратила внаслідок російських масових обстрілів навесні цього року. Раніше Укренерго прогнозувало зменшення відключень світла у серпні-жовтні. Голова Укренерго Володимир Кудрицький зазначив, що дефіцит електроенергії в енергосистемі України поступово зменшуватиметься протягом серпня, вересня та жовтня, за умови, звісно, відсутності нових масштабних обстрілів з боку Російської Федерації. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці, лайки, коментар цьому відео і за бажання підтримати нас гривнею. Слава Збройним силам України і слава Україні!